Їх об'єднала та згуртувала спільна біда. Вікторія, Світлана і Марія – дружини і наречена бійців "Азову". Їхні чоловіки більше чотирнадцяти місяців перебувають у російському полоні.
Останній раз я його чула, він мені телефонував з Оленівки. Тобто це перше його місце перебування, критична втрата ваги. Тобто я знаю, що у нього зламані ребра, відсутність будь-якої гігієни. Останній раз, коли я його бачила, ну тобто на власні очі, йому було двадцять п'ять.
Вікторії двадцять шість. Її коханий, розповідає, боєць бригади "Азову". До полку вступив у дві тисячі двадцятому. З Владиславом познайомилася десять років тому. Вони однолітки, обоє лучани. Зустрічалися, планували весілля, але розпочалася повномасштабна війна. Одружитися вдалося за два дні до полону, говорить Вікторія.
десятого травня він повідомленням написав мені, ну, запропонував одружитися з ним. Я відповіла, що, звісно, так. І шістнадцятого травня ми були вже офіційно одружені, нас розписав командир. Це було телефоном, тому що онлайн, тобто як відеозв'язку такого, ну, шансу не було зробити, тому що їх постійно обстрілювали. Як такої церемонії не було, тобто я просто прийшла, забрала свідоцтво і, ну, надіюсь, вона ще попереду.
Хочеться кричати, хочеться волати, щоб якимось чином влада посприяла обміну полонених, як військових, так і цивільних, щоб якнайшвидше наші полонені повернулися додому.
А це Світлана, їй сорок дев'ять. Її п'ятдесятиоднорічний чоловік Сергій до полку "Азов" вступив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення аж до полону обороняв Маріуполь.
Вже з останніми він виходив двадцятого травня, зранку ще в одинадцятій годині він мені зателефонував, сказав, що вони будуть спалювати всі телефони, всі документи, ну і будуть виходити. Казав, що це буде орієнтовно два-три місяці, що він може зникнути з зв'язку, що з ним не буде зв'язку, ну але, як ми бачимо,
Востаннє чоловік телефонував старшій доньці торік одинадцятого липня. З того часу, каже Світлана, жодних дзвінків чи листів від нього не надходило.
це дні постійного очікування, дні постійних тривог, дні болю, дні жалю, якогось такого нестерпного болю, тому що ти не знаєш, в яких умовах твій чоловік, чи він сьогодні їв, чи він здоровий, чи який його стан здоров'я теж, ну нічого абсолютно не знаєш. Це дуже важко, ніколи не думала, що випаде таке випробування.
Я мрію насамперед просто про зустріч, просто про те, щоб обійняти, почути голос, побачити його посмішку і все, більше мені нічого не треба.
А це Марія, їй двадцять чотири, її коханому Андрію двадцять п'ять. У полку «Азов» він з дві тисячі шістнадцятого року. З того часу проходив службу в Маріуполі. Там, розповідає дівчина, три роки тому вони і познайомилися. Марія родом з Маріуполя, Андрій – лучанин. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року він зробив пропозицію. Планували одружитися у дві тисячі двадцять другому, але розпочалася повномасштабна війна.
Він отримав поранення у березні, у кінці березня. Він був важко поранений і його евакуювали з заводу шістнадцятого травня як важкого пораненого.
Дівчина розповідає, перед пораненням хлопець встиг порадити їй переїхати до Луцька, де живуть його батьки. Після полону жодної звістки від Андрія не отримувала.
Я тут одна і мені досить тяжко. Тяжко чекати, бо ти не знаєш коли, ти не знаєш як він повернеться і яким він буде, коли повернеться.
Вікторія, Світлана та Марія кажуть, створили спільну групу, де спілкуються час від часу, зустрічаються, аби поділитися болем та підтримати одна одну. Говорять, аби повернути чоловіків з російського полону, зверталися вже в усі можливі інстанції. Єдине, що зараз їм залишається робити, кажуть жінки, це вірити та чекати.
Найбільша мрія – це щоб всі повернулися, тому що понад шістсот е, бійців зараз вже бригади «Азов» знаходяться ще досі в полоні. Хлопці були готові стояти на смерть, тобто ем, вони не здавалися, вони вийшли за наказом.
Але вони також люди, і вони хочуть жити, вони хочуть до свої, до своїх родин, і вони хочуть також перемоги, бо вони дуже вмотивовані люди і дуже гідні люди.
У день річниці теракту в Оленівці двадцять дев'ятого липня жінки просять волинян о двадцять першій тридцять запалити свічку пам'яті.
В знак вдячності тим хлопцям, в знак того, що ми пам'ятаємо, в знак того, що ми, ну, віримо в те, що прийде все-таки перемога на нашу землю.
Олена Чорнуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.